Викривлення хребта, тобто сколіоз, і досі залишається одним з найпоширеніших захворювань у дітей. В основному такі деформації називають ідіопатичними, тобто коли причину виникнення повністю не встановлено. Така ситуація спіткала доньку Галини, яка ще з самого маличку страждала від проблем з хребтом.
Почалось, напевно, з того, що я почала замічати, що в неї опускається одне плече. Ну і ми почали ходити до лікаря, робити знімки, і нам сказали, що треба носити корсет шино. Ну, ми його носили 8 років, здається, чи 7.
На жаль, в цьому випадку корсет не зміг виправити ситуацію, і у дівчинки розвинулась виражена деформація четвертого ступеня.
В принципі, корсет шино це так само не... Вона могла ходити без нього тільки годину часу на день. Вона коли там миється там, чи ще щось, а так весь час спати в ньому, їсти в ньому, в школу ходити, а він пластмасовий. Ну, і це важко. Не стало гірше, але вона не може в ньому ходити все своє життя. То вирішили, що краще зробити операцію, так як вона вже дівчинка доросла, і щоб вона могла нормально, активно, адекватно жити, то вирішили, що треба зробити операцію.
Щоб виконати хірургічне втручання такої складності, мамі з донькою прийшлось би їхати до Харкова. Проте, враховуючи сьогоднішню ситуацію, спеціалісти погодились приїхати сюди.
І вони погодилися, враховуючи нашу співпрацю давню, враховуючи те, що ми можемо забезпечити проведення такого великого втручання, серйозного втручання в нас у лікарні. І вони погодилися, вони приїхали сюди, і ми разом спільно з ними провели цю складну операцію успішно.
Відтак дівчинка назавжди забуде про корсет, який вона носила декілька років підряд, та зможе реалізувати свою давню мрію стати моделлю.
Тепер її чекає тиждень потихеньку по реабілітації, покроково, потрошки, потрошки. Вона вже сьогодні першу добу, тобто операція проведена вчора, вона вже сьогодні вранці першу добу вставала на ножки, тупцювала коло ліжка. І ми з нею такі тренування будемо сьогодні проводити декілька разів у день. Тобто нам треба хоча б 3 рази в день, щоб вона так потупцювала.
Медики ж нагадують, що сьогоднішній малорухомий спосіб життя, постійне перебування за комп'ютерами, в телефонах, а скоро і за партами може призводити до деформації хребта. А тому хоча б раз у рік дитину потрібно показувати вузькому спеціалісту-ортопеду.
Не часто воно потребує оперативного втручання, але це дуже часте захворювання, дуже часта патологія. Дуже часто буває, що пропускають і звертаються занадто пізно.
Якщо бути уважними, перші ознаки можуть помітити навіть самі батьки.
Дівчинка чи хлопчик, вони відчувають, що в них несиметричне тіло. Так, це відчувається.
Це вище надпліччя, різниця по талії, перекос нахил тазу. В тяжких випадках може бути, власне, і асиметрія тулуба, і може бути навіть і кульгання. Тобто ранні ознаки, як правило, це різна висота надпліч, це та різниця по талії.
Сколіоз розвивається поступово, і це ні в якому разі не можна ігнорувати, адже це в майбутньому впливає не тільки на фізичне здоров'я організму в цілому, але й на соціальний та психічний стан. Ірина Цвігун, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.